Так, на вулиці Замковій обрізають дерево, яке впало на будинок через негоду. Падіння дерева зафіксувала камера спостереження мешканки будинку Лілії Проць.
Деревами хитало так суттєво. Мама каже, що може, типу, може впасти дерево. Я кажу, та не повинно впасти, бо нас сьогодні нас влітку вже забирали одне дерево і кажу, і підрізали ці дерева, але пройшло п'ять хвилин, і як такий звук гепнуло так добре. Тобто зразу на балконі було, був липовий сад в мене, тобто на балкон вийти неможливо. Другий поверх, то ми бачимо, що їй погнуло металеву огорожу балкона, а так нас, нас не, не, не суттєво. Тобто вікна цілі, четвертий поверх, більше верхівка якраз падала, то зацепила кришу, і на другому поверсі основа дерева якраз вона впала більше на, на другий балкон.
Також у соціальних мережах люди публікували фото, як підтопило вулицю Миру та Софії Стадникової. Такий вигляд вулиця має об одинадцятій годині. Вода зійшла. Місцевий житель Ярослав Степанчак каже, вода біля будинку зійшла за дві години.
Вчора п'ятнадцять хвилин дощу, і в мене є навіть відео, є фото. Ту вулицю затопило так, що машину практично, ви, ви бачили, я вам показував, там, можна сказати, половина машини була в воді, потім люди ту воду вичерпували з машини. І це болото, воно в основному після води, воно не стікає, воно тримається, я думаю, так біля години-півтора воно тримається.
На місце затоплення виїжджали працівники Де Ес Ен Ес у Тернопільській області.
Було затоплення приватних будинків на вулиці Микулинецька Бічна та вулиця Гайова. У Тернополі чотирнадцять метрів кубічних води відкачано. Цього разу вода як швидко прибула, так і швидко зійшла. Тобто, видно, вже трошки розчищені стоки і так далі, і вода швидше, швидко зійшла.
За словами синоптикині Оксани Озимки, ввечері третього серпня на Тернопільщині випало двадцять один і п'ять міліметра опадів. Це тридцять п'ять відсотків від місячної норми. Наталія Бончук, Володимир Вівсяник, Суспільне новини, Тернопіль.